Загадка для любителів природи. Що роблятьжаби? Хто там скучав за жабами, може, ще не бачив, то вже ось є. Зараз близь, ближче покажу. О, диви, які жабунди. Мені інтересно, де тут самець, а де тут самка? Бо з них щось сипеться воно ззаді ікра. Вже тут ікри мені поналишали. Я не знаю. Це вже виходить, тут перекисі не накидаєш, бо повиздихується ікра. Якось і жабів шкода, і фонтанчика охота. А якщо тут, виходить, перекись не кидати, то фонтанчик заб'ється і насос не буде фуричити. То я не знаю. У мене така дилема, чи дивитись на цих жабів і спостерігати за жабами, чи зібрати це все реголя їхнє, десь вивезти на якийсь ставок і хай там собі живуть, не знаю. Отакі вони зараз. Це вже другий день вони тако талапаються. О. Курсірують по цьому. А я привіт. А? Поплили? Диви, скільки побули, і вже ікри, ікра поплила воно. Бачите? Так, накинути телефон. Нема, зараз тільки раз посиди трошки на, на сокирі, диви, сідай на сокиру. Ось, о, зараз трошки посиди на сокирі і знов наметає ікри. Звідки в цієї жаби ця ікра лізе, я без поняття. Ну зараз тако буквально дві минути. Чи минуту посиди і вже купа ікри. Це вони безперервно цю ікру роблять, чи що, я не понімаю. Ладно. Дід робіть там ого. А я, злазь. Поплили, поплили. Все.